Всім привіт! В ефірі третя серія серіалу «Як зрозуміти живопис» від імпресіонізму до ей ай. Сьогодні ми будемо говорити про експресіонізм. Вперше в світі відбувається як мінімум Перша світова війна. В ці часи також в Європі починає гуляти славнозвісний вірус і стається епідемія іспанки. Якщо чесно, час знову не сильно оптимістичний. Тривожність, ось це відчуття безкінечної невпевненості, тривоги, що щось може статися, щось іде не за планом, плану взагалі немає. З цих відчуттів, бурі цих емоцій, негативного досвіду з'являється експресіонізм. Якщо е, зараз подивитися на цю цитату, то по факту в ній вже закладено все, що вам потрібно знати про експресіонізм. Теоретично лекцію можна було б закінчити на цьому моменті. Картина «Крик», вона в першу чергу не про фьорд, і не про небо, і не про міст, на якому стоять люди. Кубик Рубіка складається, а ти не складаєшся. Тільки ці роботи актуальні і болючі в сучасному контексті, що, як я вже на початку говорила, експресіонізм, напевно, ніколи не був таким близьким до нас, як є сьогодні.